От як повномасштабне вторгнення загалом провело фільтрацію твого близького оточення?
Ну, я з сестрою перестала спілкуватися, що тобі казати?
З рідною?
Да. Тому для мене, ну,
А чому ти перестала спілкуватися? Вона мешкає в сусідній країні?
вона вже повернулась, ні. Тому що ми жили разом, коли в нас дитинство було, там, мені було 13, коли моя сестра вийшла заміж. От ми разом останній раз жили, коли мені було 13 років. Зараз ми всі вже трошечки інші люди, да, дорослі там, і так далі, і так далі. І ми дізналися, хто наші сестри, брати, там, рідні якісь, як познайомилися з новими людьми. Ми дізналися, хто вони такі є за часів повномасштабного вторгнення, когось з кращої сторони, когось з гіршої сторони. Але ця зустріч, вона не завжди приємна і не завжди ти можеш її пережити. Чи потрібно це переживати? Да? Чи потрібно робити з собою якусь операцію, себе різати? Чи просто потрібно відійти в сторону і, ну, в принципі, ну, є, як є, ти ж не будеш нікого там звинувачувати чи виховувати.
Ви зараз підтримуєте стосунки? Вона в Україні також.
Повернулась, да, нещодавно. Ну, ми через маму так знаємо, що всі живі, здорові, там більш-менш нормально все.